Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати Overcooked два. Ого, тут карта велика. Жорстко.
Не поняв.
І тільки...
Тарілок нема?
Та, тільки, типа, не, не готові можуть бути. Якщо ти вже щось приготував, ти кинути це не можеш. Логічно. Ти ж не можеш це це.
А, я думав, рівень без тарілок. Ой.
Що, ой, погано щось дав? Ой, та не.
Так.
<laughs> Та йой, та ми і так би виграли. Чого ти? триста двадцять.
Ну так, десь. Буду кидати строго слідкуючи. Ми в першому таки грали.
Mm.
Без.
Може кинути можу конкретно кудись. Буду теж цілитись щось, а не просто хаотично. Попробую прям ловити, якщо це можливо. Тю-тю-тю-тю-тю. Бішений, ого. Я туди не, не допригну.
Музика тут напрягає.
Ну, так ніби ми програємо, але вроді все добре.
На що це дебільна механіка насправді?
Якась дитяча гра. Кнопочку нажати. Я вже хочу хардкора, де ми будемо плакати. Пам'ятаєш, як на, льод... на льодах тоді?
Да.
Як ми страждали. Так, це різати не треба, це треба варити. Я просто стою і чекаю, доки він загріється, я в шоці.
А...
Хоч тарілки появляються, ну тому дякую.
Ой.
Що мається на увазі, ой?
Я секунд п'ятнадцять думав, що я керую челом <laughs> чомусь. Якимось образом.
Я, я, я... А, червоним, типу?
Ага.
<laughs> Nice. Чекай, що ми робимо? Що відбувається? Макарон, йо-моє. Так, макарон там, йо-моє, почекай, що відбувається? Окей, ця штука буде спасана, а м'ясо треба макарон.
Це...
Що? Ага, макарон.
Я десь м'ясо жарю.
Короче, макарон, макарон, ще один макарон. І погнали. О, красава. Да, воно вже все є всюди. Ми вже всюди все зробили. Це сюди додати можна? Можна. А чи треба було? Оце я не знаю. Напевно, ні. Я заруїнив катку. Все, хватить нам з тим. Три м'ясо, прям срочно м'ясо. Два м'яса срочно. У-у-у, клади, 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 клади. Раз, два, сюди. Я встигаю? Я не встигаю. Сраний той. <laughs> Так робити не треба було.
А з тарілки.
Але мені цікаво стало, що так можна взагалі здавати.
А, вот.
Окей, окей, окей. Ну давай хоча б подивимося, наскільки все погано. Єма, це так близько?
А.
Вау. Так близько. Добре, давай я буду м'ясом займатися, ти тими штуками. Ти ближче появився, ти синій, морепродукти сині. Кожного своє. Ти знизу, я зверху. Тобі треба дві, мені одна.
А завжди три макарон, да? А, ну супер, я тоді зразу в тарілки їх буду грузити.
Так, оце я нафіг скину, воно мені не подобається. У нас дві тарілки. Угу.
А чому? А.
Угу. А чого ти морепродукти не нарізаєш, миш? Що, що відбувається?
Ой.
<laughs> Ми ж домовили, що ти морепродуктами займаєшся.
А, я я щось подумав про макарони.
Ні-ні, морепродукти. Став жаритись, не спи. <laughs> Що ти спиш? А, у нас тепер вже м'ясо. Ну класно, ми, звісно, вальнули в макс. Тут, тут, добре, що двадцять сім, але, да, воно може заруїнити двадцять сім мінус. Мінус шістдесят, чи скільки мінус тридцять воно робить?
Ой-ой-ой.
Уфу-фу. Уфу-фу. тридцять. Ну, не критично, ми знову виграли. А, то ще й з цих. О. Мощно. Ще одне навіть можна було. А, можна, воно там було зверху. Прикол.
Угу.
Тюнь, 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 тюнь. Тюнь, тюнь, тю-ду-дун, тюнь. Тюнь, тю-ду-дун, тюнь, тюнь.
Е, п- п- А тобі ліпше різати заодно? Ну, по мені не
А, мені можна різати реально. Підходить. Ой.
Ой.
Буває. Зі мною часто, але буває. Я би до тебе переїхав. А, мені ще мити треба буде, окей. Давай, встигнути, встигнути, встигнути. Ні, це неможливо.
Блін, я два гриба зробив.
Це не критично. Корончик. А, у нас чотири тарілки, нічого собі. Хм, до речі, я ще й не здав, і вогонь перестався. Типу ось той. Коли я здав гриби. А гриби точно були.
<clears throat> Порядок важливий.
Цікава штука. Важливий, мабуть, порядок, дійсно. Бо вогонь робиться тільки коли ми по порядку все робимо. Може, в цьому і прикол був. Чому у нас тоді вогня не було на тамтому левелі.
Погано. Бо два м'яса в мене нема.
Що ти маєш на увазі два м'яса? А, та то таке. Ми, я думаю, ми виграємо все одно.
Для, для порядку.
Не знаю, ще, ще щось кидає, то вже все.
Бляха, не встиг.
О, це не дуже класно. Але я сподіваюся, що це... п'ятсот сорок сім. Богатенько. Тун-тун-тун. Там, по-моєму, п'ятсот сорок, ні? Або... А, взагалі чотириста. Come on. Щось я переоцінюю цю гру. Мені здається, так само, як минуло. Але будемо бачити. Надіюсь, вона нас не накаже за таке.
Ну. Минулі були проблеми деякі.
Було. Угу.
Буріто.
Жариш м'ясо, вариш рис, змішуєш булку.
Воно з рисом.
Е, а що воно було?
Я в цілому не, не знаю.
А, я поняття не маю. Я тобі щось кидати маю? Гриби?
А, ні. А, да.
Ага, я маю, я маю бігати, значить, за м'ясо. А. О, підходить. Немає тарілки, можу тарілку набрати. Вообще кайф. Ой, не то. <laughs> Я назад тобі відкинув, вибачаюсь. А тобі м'ясо треба. Ладно, я збігаю за тою штукою.
Ой, треба тарілки помити.
Там є одна тарілка, просто. Ух, чуть не скинув. Я зараз помию, м'ясо тут наберу.
Ох, нічого собі. Це було чотенько.
Блін, треба було рис покласти. А.
А, він не зварений. Я поклав на що на цей треба класти. Ого, диви, що я зробив. Ніфіга собі. Без тарілки вальнув. Гляди.
Кайф.
Я не знав, що так можна. <laughs> Що всі тарілки мають бути помиті в кінці.
Блін, одна грязна.
Ні, правильні хазяїни все зроблять.
Зараз і та відкидаєшся.
Опа. О, тут секретка.
Ну, скоротки з... е, минуле було важка, значить, напевно, це теж.
Ну, типу, да, вона була.
Кевін три, а що так називається?
О, ми щось пропустили?
Ну, походу. Може, десь з якимось облачком кнопка. Ніби нема.
Нам. Ми йдемо на третій.
Дивно.
Го.
Чого не
Все, взагалі не попав ні туди, ні туди.
щось пристарався? Відверто кажучи.
Так, тут я третій беру, виходить.
Ай-яй-яй. О, ні. Туди попало дві штуки. Що тепер?
Е, мусор, мусор.
<laughs>
Там зверху, бачиш. На, на той і, і мусор.
Капець.
Швидше ліфт, не підводь.
Ой. Там, блін, за текстури впало, точніше на текстури.
<laughs> Бачу. О, закину називається. Так, моя морква. І далі моя риба знову. Так, закопати рибу. О, дякую. О, <laughs> скинув мене.
Ой. Та бляха.
Да, оцей ліфт це щось кошмар якийсь, реально.
Чи я не можу взяти другу тарілку? Що за... Ні! Оце я...
Е.
Єма, як воно довго чекало. Красава. Просто машина. Просто коробка.
<laughs>
Треба цю штуку здати. Швиденько, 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 швиденько. Чик-чирік.
Зараз всю рибу, да. Не вгадав з рибою.
Трошки є.
Не повезло знову.
Думаю, там десь п'ятсот максимум. чотириста.
А.
Ізічняк. Погнали. Цибулька. Ммм.
Я беру друге знову.
Підходить.
Що, типа будуть якісь. А, ні. Не будуть. А, все-таки будуть.
Тільки не впасти з цією штукою. Не сюди. А, вибачай. <laughs> Вибачай. Позабрав.
А тут шість раз. Я його краду. П'ять м'ясо.
Так, далі я. Ага, поняв. Курочка, курочка. Не поняв. <laughs> Нормально вроді. Все було. Задяв. Німа, що я тепехнувся аж.
Ну, вже все.
Easy, майже два. Ого, тут ще щось різати сир.
По...
Сир, поні і булку. О, воно крутитися буде. О, тут треба разом працювати. <laughs> Окей. Ого, ого, ти зайняв. Я не можу тепер ні то викинути на землю. О.
<laughs> Так, ну тут хоча б разом можна булочки розставити. Ой.
А, окей. Так. Угу.
Блін. А може теж різати.
А, без. Без треба.
А.
В тебе є м'ясо. Я кидаю ще.
Ой.
<laughs> Часом виконуємо. Панове. Це сир просто. Є просто м'ясо. Дай мені булку.
Да, вот.
О, підходить.
Вот вот вот.
Тепер треба м'ясо додати і здати.
Тут готовий вже. Ще один. І от ще один.
Угу. Угу. Мені сподобалось.
Ой-ой.
Ой-ой. Блін.
<laughs>
Ладно. Ти завжди встигаєш, я поняв. Не буду більше рятувати ситуацію.
А, це кстати, а ні.
І біжи туди, біжи туди. О, шість.
Ой.
А, ладно, тут можна ходити поки.
А, тут можна перебігати.
Прикольно.
Да.
Кидай тоді, будемо нарізати. Угу, угу, угу. Сир, сир, сир. Так, сюди, сюди. Куди? Добре, так і стоїмо. Все прекрасно. Тримай сир. Є, і там звичайний далі. Ось звичайний. І ось. Ага, окей. І звичайний ще є. І тепер треба ще тоді один звичайний. <laughs> Вибач, думав, я вкинув тебе. дев'ятсот сімдесят два. Good, very good. О, додому.
Шість.
Тун-тун. А, там ж два шість грали, ага. Тун-ту-ду-дун, тун. Ту-ту-ду-дун, ту-ду-дун, тун. Ту-ту-ду-дун, ту-ду-дун. Угу, нам просто нам м'ячик дали подивитися.
Мої хоробрі кухарі, ви цілі й неушкоджені. Кевін не думав, що ви виживете. Що? Це не так? Але я знав, що ви впораєтесь. І подивіться, як виросли ваші навички. Не тільки ваша куля покращується, але ще багато чого треба зробити. З кожною хвилиною нехліби стають все більш голодними. Можливо, дивні землі на сході знають секрет, як приборкати їхню ненажерливість. Але про це місце ходять цікаві чутки, багато міфів і легенд. Ви зможете? Зможете, о мої відважні гастрономи, тримайтеся разом і пам'ятайте, не все так, як здається в Цибулевому королівстві.
Ну окей.
Шесть.
Тут, до речі, картини комедії бачив. Типа брокколі, це морква. Та ладно, ми щойно з цибулі говорили, про що я. Другий етап пройдений, а отже кінець другої частини. З вами був Discipo. Бая!